Hi. <laughs> І так, вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. І в сьогоднішньому відео я хочу розказати про парки. Оп. В США, зокрема в Бейкерсфілді. От ми зараз бачимо автомобіль, називається Park Ranger Bakersfield. Це працівники, які обслуговують парк. От. Оце, скажімо, я знаходжусь в типовому парку, я не знаю, як він тут називається. Треба подивитися назву, вона десь є, але я не пам'ятаю де. Ага.
Hello.
Hello.
What is that?
It's a camera for
The camera? That's cool.
creating a video for YouTube.
Oh, nice.
I'm from Ukraine.
Oh.
And yes,
Are you visiting?
Creating a video for Ukrainians in Ukrainian language.
Are you visiting?
Sorry?
Are you visiting? Visit?
Sorry, visiting?
Visit? Yeah.
I am living just now.
Oh, okay.
I came here for by program United for Ukraine.
Okay.
And I can work. I have authorization to work here.
Oh, nice. That's cool. How long have you been here?
Oh, since May 2023.
Oh, okay, so a year.
Yeah. For the first, I lived in San Jose.
Mm-hmm.
There are my relatives which sponsored me by this program.
Okay.
But I need to rent a house, And there are a lot of houses, but they are expensive.
A house? Very expensive.
And nobody wanted to rent me. So I found this great city that is it's more cheaper, and I rented this.
Yeah. Go to the Bakersfield Center. Let me see.
It's a lot of from here. It's
This place, this address right here.
Yeah.
In Truxtun.
Five. Yeah.
They have a lot of information of Kern County and Bakersfield. So you can go see stuff.
Oh, okay. Yeah. Okay.
Okay?
Okay. Thank you very much.
You have a good day.
You too.
І так, продовжимо. Трошки поговорив з працівницею парку. Бачите, тут актуально знайти роботу. Вона сказала 515 Тракстен. Багато інформації про Бейкерсфілд, <laughs> але мені треба інформація про роботу. Ну добре, це знову ж таки в окремій відео я розкажу. Так, давайте продовжимо про парки. Це стандартний парк. Бачите, його обслуговують, його прибирають, дивляться, щоб чистий він був. Ось тут мусор навіть збирають. Тут така площадка баскетбольна. От, бачите? Можна грати в баскетбол. <laughs> Зрозуміло. От, 40 mH щось, яка сила. От. Не зрозуміло мені, для чого оці ямки. Навіщо ці ямки тут? Це найближчий парк до мене, від мого житла. Я пішки сюди приходжу, коли є час. От такі. У кого є ідея, для чого ці ямки з такими от штучками, напишіть в коментарях. То мені невідомо. Також, так, я вже показував, є он там з одної сторони пити воду, з іншої сторони пити воду є. Як бачите, його періодично прибирають працівники парку. От. Ну, та жінка, яка в автомобілі, вона, мабуть, не прибирає, вона щось інше робить, вона і там, типа, на рівні поліцейського парку. <laughs> Не знаю, як це робити. От дитячий майданчик є. От. Звичайно, є туалети. На жаль, в Бейкерсфілді дуже багато безхатченків. От ми зараз, мабуть, можемо побачити зліва по дорозі, де я йду, лежить на траві безхатченко. От. Ну, так як зараз ранок, 8 годин ранку, то парк майже пустий. Hello. От. Тут працівник от убирає. Поубирали трошки, помили вони, бачите, воду там. Тому що ці безхатченки трошки, вибачайте, засирають туалети. Туалети з двох сторін. Не знаю, чи вони всі відкриті чи ні, інколи їх закривають від цих безхатченків. Особливо я бачу в інших містах, ще де в інших місцях на ніч закривають. От. Ну і знову ж таки, он безхатченко лежить, їх двоє, по-моєму, навіть даже там. І відпочивають на траві. Тепла погода, це, звісно, можна робити. Знову ж таки, там вдалині ми бачимо амфітеатр, що дивно, не у всіх парках таке є. І ось це цікава площадка. Вона зараз не працює, вона буде працювати, мабуть, в обід. Це випав навушник. Я не замітив, як він випав. Це тут фонтанчики води йдуть. Вони йдуть як знизу, з цих отворів, які ви бачите. І зверху теж розвиваються там всякі ці є. І тут, в общем, вся вода йде. Така акваплощадка. І дітки граються. Ну, дуже весело і красиво, особливо в жару. Тут ви бачите вже, ну, я б сказав, тенісний корт, але тут теніс тільки оце велика площадка, а далі ті маленькі, це такі, які якби напівтеніс, можна подивитися, як вони грають. Якісь такі досточки і м'ячики. От. Ну що, давайте підійдемо до амфітеатру. В общем, дуже типовий, нормальний парк, який зранку прибирають. Ще хочу поговорити трошки про будинки. Вже, тому що про парк багато розказувати нема чого. Видно, як вони миють водою зараз столи. Тобто у них якийсь є план періодично, коли треба мити. Тому що бачимо, все-таки громадяни, які проживають тут, тобто люди, жильці, які тут приходять, взагалі люди, які приходять тут відпочивати, вони все-таки мусорять. Ну, це окрема тема знову ж розмови. Коротко скажу, що я не відрізняю українців від американців по поведінці, така ж сама. Тобто є погані, є хороші, є які от накидають мусор, є які не накидають мусор. От такі, як я. Я в Україні не мусорив на дорогах, в парках і скрізь, і тут не мусорив. Ну, є люди. Ну і от дивіться, тут фарбують уже. Ну, а амфітеатр теж приводять в порядок. От.
Так, чудово. І дитячу площадку я вже розказував. І оце є для, так сказати, споживання їжі. Такі столики, там є барбекюшниця чи що там, от гриль вірніше. І теж можна. Приходять люди, їжу приносять і щось відмічають. Все це безкоштовно, розумієте, тому що тут друга система, тут хороша система оподаткування, тобто встановлюють податки. І всі ці податки, які отримують, їх не розворовують, наприклад, як в Україні, а витрачають от на такі суспільні проекти. От. Ну добре, про будинки я поговорю пізніше, тільки знову ж таки хочу сказати, ось якщо ви дивитесь, це тут навколо це старі будинки, і вони не каркасні. Вони дерев'яні, але не каркасні. Це трошки інший вид. Ну, може, якийсь один із них каркасний, ось напроти маленький. От. Я навіть не знаю, в якому я проживаю, в дерев'яному чи в каркасному. Тому що він зовні і зсередини пофарбований, зовні вона має типу шуба. І ця шуба невідомо, чи вона на ДСП нанесена, чи вона на дерево нанесена. От такі мусорні баки, як бачите, є. От. Ну, ось такий парк. Люди з задоволенням відпочивають. Ну, це саме простий вид відпочинку. Завжди десь є такий невеликий парк в досяжності пройтись, тобто, щоб не їхати на автомобілі. От. І вони так спеціально розкидані по всьому Бейкерсфілду в даному випадку. Їх дуже багато, я не знаю, скільки там десятків цих парків. Ну, от такі невеликі, от, але люди з задоволенням їх використовують. Місцеві люди, хто проживає, з задоволенням використовують. От. Отже, до наступних відео.